Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про розв'язування задач за допомогою рівнянь. І з вами знову я, Кузовенкова Альона. Говорячи про задачі для 6 класу, я би виділила такі типи задач. Задачі на співвідношення, задачі на зміну подій, задачі на рух і задачі на вартість. Ну, краще ось таким чином. Побачивши задачу, спочатку прочитай задачу уважно. Далі визнач її тип. Потім склади умову, і тоді рівняння скласти буде дуже легко. Перша задача. Три робітники виготовили 630 деталей. Другий робітник виготовив у 3 рази більше, ніж перший. Третій на 15 деталей більше, ніж перший. Скільки деталей виготовив кожний робітник? Ми уважно прочитали і дивимось, який тип даної задачі. Так як тут йдеться про трьох робітників і співвідношення між кількістю ними виготовлених деталей, то ми розуміємо, що це задача на співвідношення. Умову до неї я би записала таким чином. Перший робітник, другий робітник і третій робітник. Далі нам відомо, скільки виготовив кожний і скільки всього. Точніше, ми не знаємо, скільки кожен з них виготовив, але ми знаємо співвідношення. І знаємо, скільки всього. Всього 630 деталей. Перший виготовив невідомо скільки. Другий невідомо, але ми знаємо, що у 3 рази більше, ніж перший. Третій на 15 деталей більше, ніж перший. В таких задачах, як нам відомо з 5 класу, найменшу кількість деталей ми приймаємо за х. Тоді другий виготовив у 3 рази більше, ніж х, 3 помножене на х. Третій виготовив х додати 15. І тепер увага! Якщо ми перший х, до нього додамо другий 3х і додамо, скільки виготовив деталей третій, х додати 15, ми отримуємо всього. Наше рівняння готове. Х додати 3х, додати х плюс 15 дорівнює 630. Знаючи рівняння, ми можемо виконати першу дію – знайти кількість деталей, яку виготовив перший робітник. Це 123 деталі. Виготовив перший робітник. Перший робітник.
Знаючи, що другий робітник виготовив у 3 рази більше, ви нижче, а я поруч, знаходимо, скільки ж виготовив другий робітник. 3 помножити на х дорівнює, це вже не рівняння, 3 помножити на 123 дорівнює 369 штук виготовив другий робітник. Ну, а третя дія 123 додати 15. І це дорівнює 138 штук виготовив третій робітник. Отже, наша відповідь 123, 369 і 138. Наступна задачка. На першому складі було в 3 рази більше телевізорів, ніж на другому. Коли з першого складу вивезли 20 телевізорів, а на другий привезли 14 телевізорів, на обох складах стало порівну їх. Скільки телевізорів було на кожному складі спочатку? Це задачка із збірника задач автор Мерзляк, задачка номер 217 другого варіанту. Уважно прочитавши задачу, ви розумієте, що тут відбулись зміни, тож дана задача на зміни. Мова йде про події, що відбувались на першому і другому складі. Було щось спочатку, а потім з'явились зміни. На першому складі була невідома кількість телевізорів, але ми знаємо, що в 3 рази більше, ніж на другому. Одразу менше позначаємо за х, друге нам теж невідомо. Тоді більше буде 3х. Коли із першого складу 3х вивезли 20 телевізорів, а на другий, туди, де було х телевізорів, привезли 14, їх стало порівну. Ви склали рівняння. 3х відняти 20 дорівнює х додати 14. Розв'язуйте рівняння і знаходите першу дію, скільки було на другому складі. Тепер достатньо виконати таку дію, як 3х, тобто 17 помножити на 3. І це дорівнює 51 телевізор.
Було на першому складі. У мене немає місця, запишіть, будь ласка, відповідь. Відповідь 51 крапочка з комою і 17 точка. Задачі на вартість і на рух ми розглянемо у наступній частині, у другій частині. А поки що я рада, що ви були зі мною. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!